19 травня у меморіальному комплексі Дем'янів Лаз у Івано-Франківську на вшанування пам'яті жертв політичних репресій відбулася панахида. У ній взяли участь представники обласної влади та територіальних громад районів, ветерани Української повстанської армії, духовенства та молодь. Після поминальної панахиди на місці масового розстрілу у 1941 році пам'ять закатованих вшановували хвилиною мовчання та покладанням вінків і квітів від територіальних громад Прикарпаття до пам'ятника загиблим.
Щороку у третю неділю травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Понад 1000 осіб взяли участь у панахиді за загиблими в Дем'яновому лазі. Цей день є визначальним для кожного українця і потрібний нам як певна пересторога на майбутнє, щоб не допустити подібних речей, зазначив губернатор області Михайло Вишиванюк.
Це особливий день, і цей день, якщо по великому рахунку, то потрібний вже не тим, хто лежить у цих могилах. Цей день потрібний нам, як пересторога, і щоб не допускати цього в майбутньому. І ми сьогодні десь повинні молитись, одночасно молитись і за упокій душ невинно розстріляних, невинно закатованих людей, і в той же час складати молитву і просити Господа, щоб дав нам розум, дав розум усім не допускати цього в майбутньому.
Урочище біля Івано-Франківська – місце масових розстрілів в'язнів з тюрми НКВД. Під час розкопок тут знайшли людські кістки і змогли ідентифікувати 524 особи. Багато українців було понищено сталінським режимом. Воювалось дуже важко, розповідає ветеран Великої Вітчизняної Михайло Юркевич.
Дуже багато сталінського режиму понищило нашу народу українську. На Сибірі, в тюрмах. Тяжко було воювати. Ми були
Багато людей прийшли вшанувати невинно загиблих, які були замордовані НКВДистами. Володимир Дудчак тут вже не вперше. Кожного року приїздить сюди, щоб віддати шану і помолитись за душі тих, кого було знищено страшними репресіями.
Я хочу сказати, що вже декілька років поспіль в один і той самий день, в неділю, я приїжджаю сюди, щоб віддати честь людям, які були невинно убієнні, власне, в Дем'яновому лазу.
Дем'янів Лаз – це сумна сторінка історії українського народу, яку треба пам'ятати, оскільки багато невинних людей було закатовано і піддано репресіям, які винищували український народ.